Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям, які допомагають нам працювати, дають нам таку можливість. Давно не бачились, скажете ви. І це є правда. Значить, дивіться, не знімав просто тому, що не було реально часу на це. От, бо, як ви знаєте, знімання, от, плюс коригування, плюс там щось там, поки завантажиш туди-сюди, проходить досить багато часу. От, на це все витрачається. От, хто знімав, той знає. Як би ти його не знімав, якщо навіть косо-криво, як я, живенько, як я, але у нас тут ми не продюсери Валентини і не Спілберги, тому якось так. Друзі, сьогодні у відео, значить, буде в нас. Поговоримо сьогодні про будівництво, що тут відбувається. От, я вам все покажу і все розкажу. Далі, друзі, з вами поговоримо про чергу і плюс про станочки, які готові і що готово на сьогоднішній день. Ну і плюс до того всього, друзі, покажу вам блочки з попереднього станка, який поїхав на Германію, тобто це був станок номер 2. От, які там вийшли блочки. Ну і поїхали. Про будівництво. Друзі, перед тим, як ми почнемо, от, невеличка об'ява. Дуже потрібна ваша допомога. Будь ласка, от, будь ласка, зайдіть на канал Олега, Село і Сварка. Хто не знає, супер людина, от, класна, адекватна, от, надійна. В нього не монетизується канал. От, йому потрібна допомога, в нього захворіла дитина, в нього четверо дітей. Допоможіть, будь ласка, хто чим може. Посилання на канал я кину внизу, от, в коментах. Там подивитесь те відео, хто чим може. Хоч що-небудь. Дякую всім за увагу. Поїхали. Так, друзі, як ви бачите, забетонував собі заїзд. От, це було десь приблизно тиждень тому назад. От. Все, в принципі, супер. Тут підсипеться іще. От. Ну, підсипеться оцим гранвідсівом. От. Тут, значить, це вже лишки не було куди дівати. От, значить, зальється ще бордюрка. От, ну, в общем, зробиться клумба.
От. Все вийшло доволі непогано. Все робилося з міксера, тому працювали ми над тим, що є. От, з дружиною удвох це була близько години. Ну, я вам скажу, це година була просто, ну, супер пекельною, тому що як в тіні було 30 чи 5, чи 6. От, якось так. Ну, тим не менш, от, все суперово вийшло. І зазор якраз вийшов. Якщо я забажаю тротуарочку, то там якраз ще є на тротуарочку і плюс сантиметрів 5 буде зазору. От, якось так. Так, що по будівництву? От, дивіться, по периметру виклав я потихеньку, потихеньку три рядочки. Три рядочки. От. Ну, я не спец в тому, щоб ложити блок. Не дивіться на цей мастерок, я ним не ложив ніколи. У мене є свій мастерок, от, я вам його зараз продемонструю. Він виглядає ось так. Ось так. Дивіться. От, по типу, як будто би обрізана частина. Но він не був довгий. От. Він отака довжина в нього і була. От. Я кладу ось так. Ось ним. Супер тема. Супер. Взагалі. Мені подобається. Дивіться, як він виглядає. Ось такий в нього кут на рукоять. Так, ну то таке, мастерок. От. Закидую я, от, значить, оці шви так, як, ну, мені бажається. Тобто зашвиряв, чи там воно грязне, чи не грязне. Потім мастерком все лишнє зняв та і все. От, максимум там віником обмів. От, тому що цей блок, значить, буде легесенько забиватися пора цього блоку клеєм для плитки на здір. От, тобто наніс шпателем і все лишнє зняв. І потім клеїтись пінопласт. От. Значить, дивіться, сітка для армування. От. Зроблено із звичайної сітки, там ячейка 110, ні, 120, мабуть, на 120. Так, далі. Далі, далі, далі. Що в нас далі? От, ось дивіться, три рядочки, все супер. Поки що немає ніяких тріщин. От. Ну, воно все одно буде всідатися, вже сітка буде стримувати. І, до речі, оця сітка, дивіться, тут три рядочки внизу, а тут вже буде через два. Тобто сітка буде раз і через два.
Чому? Тому що три рядочки якраз тут на четвертому підуть уже вікна. Тобто четвертий ряд — це вже буде основа для підвіконника. От якось так. Дивіться, такий легесенько щось тут я виставив. Це буде силует під санвузол. Тут десь будуть двері. От. Ну, коротше так, плюс-мінус. <coughs> Двері в гараж. Так, кутові блоки я поклав. От, додатково там, там. Мої ліса, хто не бачив, вже чекають. От. По кутам блоки є. От. До речі, це блок з піску ми робили з німецького станка номер 1. От. Це все, що я вимиваю з мішалки. Після блоків, після бетону, все заливається, аби не в попадя, аби туди, аби не викидати. От якось так. Я вам там щось залив. От, коротше, воно так поступово. Поступово. Та цей блок вже не розіб'єш. Хоч він, бачите, і жовтіший. Тут 1 до 6 було. Цемент, пісок. Так, друзі, перейдемо з вами до блоків з німецького станка номер 2. Дивіться, бахнув я блоків, і оця п'ятерочка, значить, вона в нас помічена. А знаєте чому? Дивіться на колір. Вона відрізняється по кольору. Бачите, вона біла. Тому що це просто забули всипати цемент. Ми робили це все з дітьми. І зараз я вам покажу, як це відбувалося. О, дивіться, які красунчики. От, у мене сьогодні помічники, помічники, помахайте. <laughs> Насипають дітвора відра. Наливають воду в мішалку. Ну, коротше, не знаю, наскільки дітей вистачить. От. Так, от така от. От такі блочки. От. Оце ось, дивіться. Оце такий у мене зовсім сухий. Зовсім сухий. От, оце такі роблю, коли мокріші. Мокріші. Такі вроді чуть-чуть, вроді як, такі як в потьоках, вроді як трошечки. Його тоді менше вібрувати треба. От, ось дивіться, ось от це вже такий дуже мокрий. Дуже, прям, я не знаю, як фактуру. Фактуру зняти. О. Ну, вони будуть, оці, що дуже мокрі. От, вони будуть, ну, дуже крепкі. Дуже прям, ну, вони, з ними важко працювати. От.
У мене тут уже, бачите, стіни шуруються. І от те, що я вам казав, от кутовий блок. Раз, два, три, раз, раз. Оце порожнини заповнені. Заповнені. Потім ось тут от, перехрестя заповнене. От, таким трикутничком. Ну, кой-де тут, бо це несуча така стіна буде. От. Ну і тут так само. І плюс для гаража. От. Це, якщо що, квас. Ми тут не бухаємо ніхто. От, і тут. От такі справи. Ну, у нас відсів більш-менш після дощу нормальний. Значить, дивіться. Цемент то в ній є, от, але це те, що вимивається з мішалки. Ну, тобто, дивіться. Він іще навіть <laughs> і нічого собі. Ну, це нижній слойок. Це те, що як з піддончика для залишків ти запихуєш. От, тобто з оцих залишків ти запихуєш в наступний, от, нижня частина, а от верхня, от, маємо те, що маємо. От якось так. Але не знаю, подивимося, якщо буде зовсім поганий блок, от, то ми його в утіль, ну, поб'ємо, тобто. Дивіться, не репнув. От, якось так. Всі інші блоки, все суперово, по них можна, от, ходити, гуляти, ніяких проблем. Нічого не розсипається, все супер. От. Так, от такі справи, тому скоро будемо викладати їх далі. Так, друзі, по будівництву рухається все повільно. От, ви бачите, так, що от, ну, залита була площадка. Хочете, я вам скажу розмір цієї площадки. Значить, по ціні і квадратура. Квадратура, от, тут 4, розмір 4,50 на 12 з половиною. От, оце все пішло 6,5 кубів бетону. От, арматура, сітка плюс стяжки. І оце все вийшло 22 тисячі гривень. От, там квадратура. Квадратний метр можете вирахувати. Значить, товщина цієї плити ну, до 10 сантиметрів. Тобто 10-сантиметрова дошка була і Там 9, 9,5, 10 сантиметрів товщина. Якось так, тому це дорого, от, але я не можу її залити монолітом, все й одразу, от, і не хотілося, щоб тут були які-то тріщини. Так, друзі, ну що ще по будівництву? Дивіться, трошки підчистив я абрикосу, була дуже огромедна, купа дров, купа гілляча. Подивимося, як ми його подрібнювати будемо, я ще не знаю. Значить, от, сусід там будує басейн критий, а ми тут збудуємо літній туалет. Як ми тут що будемо робити? Дивіться, сітка рабіца, от, по периметру такими скобками в землю і обляпаємо його. От. І таких слоїв, можливо, буде два. Коротше, плиту зальємо, от, ну, з діркою. І тут такий подіум або унітаз поставимо для літнього туалету. От, якось так. От такі справи. От, оце, друзі, по будівництву я, по суті, вам все і показав. <clears throat> Отак воно зараз все виглядає. От. Дуже важко. От. Коли ти працюєш один, коли діти, от, дружина, і так єле-єле воно. І все своїми руками. От. Звичайна кладка не під розшивку, та мені воно і не треба під розшивку, аби швидше. По вуглах, до речі, бетончиком заливаються блоки. От. Тобто отак, раз, два, три. Так, половинка тут, тут і ось тут. От. І так по всіх вуглах. І в будинку, і на гараж. На гараж ще й плюс ось так. От. Тут і тут. До речі, друзі, забув показати вам, що це за провід. Дивіться, провід, значить, 2 по 2,5. От. Бачите, так. І одразу я його кладу і отакі роблю випуски. От, для чого ці випуски? Так, щоб ноги не поламати. О, це будуть розетки. В гаражі, ви, як ви знаєте, їх не буває багато. От. Тому ось так, дивіться, ось так будуть розетки. От раз, два, три, чотири, п'ять, там буде шість, і так пішло по периметру. І тут підніметься він уверх, потім той провід. Ви скажете 2 по 2,5, та то дуже мало, та ще й така кількість розеток. Ні, це не означає, що всі вони будуть щось там підключене. От. Тобто, але я маю можливість підключити там, наприклад, зарядку, там, наприклад, я не знаю, Якийсь там світильник чи що там, от, додатковий. От. Тобто щось включив, попрацював тут по місту. От. Якось так. Тут так само буде йти. От. Окрема лінія. Тому я вирішив зробити отак. Отакий режим еко. Еко. Це набагато буде дешевше, ніж на кожну розетку пускати мені окремо провід. От. От такі справи. Якщо треба буде посилити лінію, пущу ще отсюда вверх, от, до коробки. Ну і ось тут вверх до коробки. От. Да і все. От такі діла. От такі справи. Так, по будівництву все. Так, друзі, переходимо в гараж. Значить, станок Віталію на Хмельниччину. Дивіться, 99,9% готова матриця. Тут не вистачає просто пластин. Це завтра на 5 хвилин. От, все буде супер. Тобто наступний станочок це в нас буде 4 блока стінових і 2 напівблоки 12-сантиметрові. І ці блоки в нас на 3 порожнини з однаковими порожнинами. От. На цей станочок готова вже і прижимочка. Ось вона стоїть. Ось така красотка. Якось так. Значить, який станочок в нас далі? Поїхали, подивимось. Далі в нас станочок для Миколи на Київщину або на Київ. От. Значить, що тут? Тут вже готова в нас матриця, порожнини і деталі на прижимку. Вже готові. От. Ах, припадає пилякою, але нема коли. Нема коли навіть за хлібом з'їздити. Ото, друзі, так. От. Вже готові порожнини. Буде на три порожнини, але з центральною вузькою. Бачите? Дві квадратні одинакові, плюс центральна вузька. От. Так, ну і на наступний станочок. Це в нас буде станок на 5 блоків, 3 порожнини з центральною вузькою. Дивіться, готові порожнинки. Все тут суперово. Детальки на прижимку. От. І це в нас буде станок, от, для В'ячеслава на Житомирщину. В'ячеславе, вам привіт. На ваш станочок вже теж готові деталюшки. Якось так.
Так, друзі, ну і наостанок про чергу. От, значить, зараз я роблю станок Віталію, Хмельниччина, потім Микола, Київ, потім В'ячеслав, Житомирщина, от, потім Михайло, Франківщина, потім Мирослав, Коломия. От, і далі в нас буде Євген. А, не написав я звідки, пробіл. От, Євген. От. Далі Назар, Львів, потім Марія, Надвірна, і потім Іван, Івано-Франківськ. От. Якось от так про чергу. Так, на сьогодні все. Роботи, як ви бачите, дофіга. От, робити її надо, і надо робити швидко, і хочеться, як завжди, попрацювати ще там, але це все після роботи, коли вже тут просто тошнить і ти викашляв оцей весь фарш, що береться на магніт. От, ти йдеш так на свіже повітря і так пару годин кормиш комарів, але морально відпочиваєш. Ну, якось так, друзі. Всім бажаю успіху, всім здоров'я, натхнення. Тримайтеся і допомагайте одне одного. Не забудьте за допомогу. Хто чим може, це ж таке діло. Можливо, кому хтось дасть просто класну пораду. От. Заходьте до Олега на канал, нормальна, порядна людина. Всім бажаю успіху, всім пока, натхнення, здоров'я, бережіть себе.